Привіт, діти! Мене звати Маричка. Сьогодні я хочу пограти з вами у дуже цікаву гру. А про що вона? Дізнайтесь, коли відгадаєте загадки. Слухайте уважно. Де кого нагородили, де супутник запустили. Фільми, казочки, новини він транслює щохвилини. Що це? Так, це телевізор. Правильно. Походжав, походжав, в морі диво пароплав. Як зупиниш горе, зробить дирку в морі. Що це? Так, це праска. Правильно. Усе сміття попідбирає і пилинки позбирає. Наш надійний помічник, працьовитий робітник. Що це? Так, це пилисос. Правильно, молодці. Ви молодці, відгадали загадки. А зараз скажіть, як усі ці прилади назвати одним словом? Так, це побутова техніка. Правильно, молодці. Вони потрібні нам у домашньому побуті, щоб зробити наше життя зручнішим. А чи ви знаєте, що який прилад робить? Пропоную перевірити та пограти у гру «Чим і що я роблю». Треба відповісти на запитання, що можна робити за допомогою цього побутового приладу. Будьте уважними, починаємо. Це пилисос. Що він робить? Пилисос збирає пил. Правильно. Це телевізор. Що він робить? По телевізору дивимося мультфільми. Правильно. Це праска. Що вона робить? Праска прасує одяг. Правильно, молодці. Це фен. Що він робить?
Феном сушать волосся. Правильно, молодці. Це пральна машина. Що вона робить? Вона пере одяг. Правильно. Це холодильник. Що він робить? Зберігає продукти. Правильно, молодці. Це плита. Що на ній роблять? На ній готують їжу. Молодці. Це міксер. Що ним роблять? Ним збивають крем та замішують тісто. Правильно. Це мікрохвильова піч. Що в ній роблять? В ній розігрівають їжу. Правильно. Це електрочайник. Що ним роблять? Ним гріють воду. Правильно, молодці. Які ви молодці! Правильно відповіли на усі запитання. Ви добре знаєте, для чого потрібна побутова техніка. Мені дуже сподобалося з вами грати, але мені вже час. До зустрічі!